Коля, чому він тебе обізвав? А вона розвертається і каже, тому що я не дала. Вони беруть цих дітей заради грошей. Зі слів дітей, він говорив із сусідом, каже, бери дітей, будеш мати бізнес. Ти знаєш, на них скільки грошей платять?
А він радив сусідам це робити?
Да. Волонтери привозять одяг, волонтери купили машину, волонтери купили те. Ті всі гроші, які вона отримує, вони йдуть на будівництво, яке вони кожного року будують щось, ну тільки не на дітей.
Чи дійсно в сім'ї священника коїться насилля? Що на це в студії скаже подружжя опікунів? Хто намагався зґвалтувати маленьку дівчинку і ким замовчується правда?
Вище. Да, чудово. Угу.
Я знаю, що одна дитина, принаймні на ім'я Назара, якщо я не помиляюся, зараз перебуває в реабілітаційному центрі.
Да.
Через що?
Батюшка повідомив дітям про те, що Назар е, наркоман, і його треба швидко відправити на лікування, бо він пропаде і все на світі. А там була така історія, наче цей Назар намагався зґвалтувати цю неприроднім способом цю Вероніку.
Яка спить в кімнаті священника начебто?
Да, да.
Мгм.
Хлопці мені розповіли про те, що це Назар зробив, а Назар у відповіді каже, значить, батюшки можна, а мені не можна?
Ви скількох дітей маєте?
П'ятеро.
Всі ваші рідні, пробачте?
Да. У мене ще один хлопчик, якому дев'ятнадцять років, проживає з його родини в мене. Він потрібен був їм до тих пір, поки вони получали на нього гроші. Да, дитина оступилася, я не спорю. Дитина почала красти, дитина почала вживати наркотики. Я його призупинила разом з чоловіком.
Сьогодні цей випускник з сім'ї священника-опікуна з'явиться у нашій студії. У нас буде нагода розпитати його з приводу того, як йому жилося в цій сім'ї. Чого ви сьогодні прагнете?
Щоб там перестало таке знущання над дітьми, насильство. Якби була моя можливість, були б у мене будинок здоровий, я би їх би всіх забрала.
У вас є приводи омовляти цю сім'ю?
Ні, в мене привидів немає. Я, може бути, і не повірила б першій би дитині, цьому старшому хлопцю, Колі. Коли ще й прийшов і другий мені таке розповідає, ну, вже якось почали пазли трохи складатися.
Що дійсно коїться за зачиненими дверима того будинку? Зі своєю версією до нас приїхав наш наступний гість, якого я запрошую до студії. Сергію, будь ласка.
Добрий вечір, студія. А, я не пойму, а для чого ця родина, ну, діти там повинні знаходитися в цього батюшки? Як він їх використовує як робочу силу.
Угу.
До собак лучше ставляться, ніж до дітей.
Сідайте, будь ласка, Сергію.
Вони роблять і по дому, і, і по городах, на полях роблять.
Угу.
Я машиною проїжджаю, я це все бачу, як вони бігають.
Угу.
І дитині дев'ять років, воно вже на полі чи на городі стоїть.
Зараз будемо розбиратися, поки що давайте звернемо увагу на екран.
Сергій запевняє, що один із найголовніших пріоритетів у його житті – це діти. Він разом із дружиною ростить п'ятьох рідних діточок. Одного вечора, коли чоловік повернувся з роботи, жінка йому відверто розповіла про жахи, які кояться в сім'ї священника з сусіднього села.
Я його не бачу, щоб він щось робив, а постійно діти ганяють, як ото пчолки. Той те щось робить, той те щось робить, воно ж то видно.
Після тієї розмови Сергій зрозумів, що треба турбуватися не лише про рідних дітей, а й негайно рятувати чужих. Адже мовчати про те, що коїться неподалік за зачиненими дверима, для нього неприпустимо.
Як ви дізналися про жахливе зізнання Миколи, хлопчика того?
Він розказував мені за це все.
Старший.
Старший.
Випускник.
Там два Миколи, да?
Да.
Да, да, там один Микола і другий.
Микола менший і Микола є старший.
А я про молодшого. Ви хоча б на хвилину засумнівалися в розповіді Миколи?
Та ні.
Скажіть, будь ласка, чому, як ви вважаєте, дитина розповіла про це саме вам, стороннім людям?
За того, що